Half-Life три не вийде. Для чого нам чергова надія? Вода. Перш за все, ви повинні твердо знати, нова частина Half-Life, тобто Half-Life три, aka H L X, буде анонсована за декілька днів до релізу, можливо, за місяць до релізу, як це було з Half-Life Alyx, а можливо й взагалі за день-два, або навіть в день релізу, і на це є справді великі шанси. Отож, з моменту виходу попереднього відео по датамайнингу по Half-Life три пройшов вже практично місяць, а за цей час, повірте, маємо доволі багато зливів. Ми справді маємо з вами про що поговорити. Тому всядайтеся зручно, несіть щось смачненьке, або ж можете й не нести, адже тут слухати потрібно буде дуже уважно, але натиснути на стоп потрібно обов'язково для того, щоб підписатися на канал та вліпити дружній лайкос. Зробили? Ну а тепер погнали! Ви можете в це повірити? Просто подивіться на цей графік. Виглядає дуже багатообіцяюче, і ми до цього ще повернемося. Вогонь, витік, мастило, вогонь, витік, вода, ворог в транспортному засобі, сторона ближнього бою в транспортному засобі, шкала максимальної швидкості транспортного засобу, транспортний засіб, джип видалено, отримати модифікатор масштабу тяжіння чи щось в тому дусі, значення модифікатора тяжіння, вибір групи тіла, зміна вибору групи тіла, зміна шкали максимальної швидкості транспортного засобу, значення модифікатора шкали максимальної швидкості транспортного засобу, вміст рідини, система моделювання частинок, яка розроблена спеціально для рідин, яка, увага, спеціально розроблена для H L X. Різні види рідин, і вони перелічені ось тут. Це мастило та вода. Тертя слеш опір, і ми можемо бачити позначку нуль, тобто співвідношення тертя та опору в грі будуть розраховуватися, а це фізика. Додаткова сутність, яка позначає, куди рухатися перед використанням здібності. Також маємо нову позицію використання здібності зруйнованої частини, яку можна знищити. Сутність, яка дозволяє іншій події спрацьовувати після знищення деталі моделі, яка підлягає руйнуванню. Це пов'язано з ворожим штучним інтелектом. Це щось по типу, коли знищити частину ворога та що станеться далі. Також варто зазначити, що однією цікавою зміною в останньому оновленні Counter Strike два було те, що тепер все пов'язане з завантаженням об'єктів тепер реєструє час, тобто наскільки довго це все зайняло того самого часу. Гра реєструє, наскільки довго потрібно завантаження кожного окремого компоненту рівня. В цілому це означає, що, увага, зараз в компанії активно працюють над оптимізацією часу завантаження після смерті або ж в цілому просто завантаження. Також ми тепер маємо нову зміну версії збережень, яка дозволяє грі вибирати, чи використовувати нову систему збережень, чи все ж застарілу, що б це могло не значити. А ось це опції для позначення ігрових даних в F G D файлів. Літера І тут значить перерахування. Отож, реагувати на джерело. Наближається небезпека, реагування лише союзників, щось змушує N P C сліпо панікувати. Команда лише реагує, реакція лише комбайнів, а також ігнорування комбайнів. Це все дуже схоже на ситуацію з оптимізацією. Всі ці рядки з оптимізацією вказують лише на одне, а це на те, що гра майже готова. Подумайте самі, коли компанія оптимізує такі речі, це значить лише те, що все наповнення в грі, весь контент вже, так би мовити, на місці, він заблокований, тобто його рухати ніхто не буде, тобто знову ж все вже вбудовано в проект і лише на поверхні відбувається полірування, щоб все працювало належним чином. Як ми бачимо, компанія точно знає, що нічого вже змінювати там не буде і лише доводить все до ідеалу. І ще раз, чому гра на фінішній прямій? Слухайте уважно. Ось ці рядки з оптимізацією вказують на те, що ця робота по оптимізації відбувається прямо зараз. І якщо контент в грі буде змінюватися, значить ось це полірування буде відбуватися знову з нуля, а так ніхто не робить. Коротше, розробники точно впевнені, що гра і наповнення в ній готове, і вони вже лише оптимізують її, щоб все працювало належним чином. Тому виглядає так, ніби ми вже на фінішній прямій, і анонс гри може бути в будь-який день. Але стверджувати, що гру анонсують завтра або за тиждень, ні, я не буду. Полірування і все інше займає час, а це ще може бути як один місяць, так і декілька. Все ж до кінця року вони таки повинні анонсувати цей проект, та й вхідні дані точно вказують на це. А ми повертаємося до найважливішого, лиш перед тим нагадаю про дуже важливі речі. Магазину ка те ес виповнюється двадцять три роки, і в зв'язку з цим в нас зараз проходить багато цікавих розіграшів, різноманітні акції та знижки, а з промокодом METAREALIST ви отримаєте ще й додаткову знижечку. Посилання на сайт магазину та на промокод ви, звісно, знайдете в описі під відео. Ну а ми погнали далі. Уважно дивіться на цей графік, ніби просто якісь позначки та й все. <laughs> А ні, зовсім ні, це супер важливий момент. Загалом кожна точка на цьому графіку представляє кожну зміну, що була застосована до внутрішньої функції Perforce від Valve. Кожен білд або кожне щось, що було додане до Perforce, підвищує шкалу, збільшує число. І, як виявляється, кожне з цих оновлень, поступове зростання та й взагалі все, що відбувається, ми можемо відслідковувати завдяки ось цьому графіку. Якщо що, це офіційні дані. Загалом, що по цій темі я вам хочу сказати? Увага! Серпень дві тисячі двадцять п'ятого Року, тобто цього року, був найнапруженішим для компанії Valve за останні, і знову увага, десять років. Цілих десять років з точки зору просування тих чи інших речей до їхніх збірок. Можливо, не всі зрозуміли, про що йдеться, зараз розжую. Якщо ви розробник ігор і ви створюєте щось, що призначене для тієї чи іншої збірки, ви надсилаєте свої напрацювання до цієї збірки. В ситуації з Valve розробники надсилають це в Perforce. Perforce – це версія програмного забезпечення, яка створює збірки на основі останньої або найновішої версії файлів. Тож, коли ви вносите якісь суттєві зміни, коли ви додаєте нові асети, коли ви щось кодуєте там нове, і все це ви надсилаєте в це програмне забезпечення. Зрештою, він надає цим збіркам ай ді, маю на увазі ідентифікатор, і кожне ай ді нумерується одне за одним, щоб розробники знали, яку частину роботи вони виконали за встановлений проміжок часу. Кожна точка на цьому графіку відображає кількість змін, що відбулося протягом попередніх тридцяти днів. Тому, як ви бачите, чорт, просто погляньте, скільки роботи в стінах Valve вони виконали за останні кілька тижнів. Це найбільша кількість звершень за один семиденний період в новій сучасній історії Valve, принаймні починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. До речі, хто не в курсі, вони збираються випустити саундтрек Half-Life Alyx на вінілі. Тому, друзі, вся інформація, яка прозвучала в цьому відео, як ніколи раніше вказує на те, що бумери отримають свій дві тисячі сьомий, що епохальні події відбуваються вже, і на загал це стане відомо ось-ось і дуже скоро. Компанія Valve зараз розробляє Deadlock, Dota два, Counter Strike два, принаймні роблять видимість, що над нею працюють, Half-Life X, Team Fortress та деякі інші речі. І зараз дуже уважно, в мене є багато інформації щодо Team Fortress три. Так, у Valve розробляють нову Team Fortress на рушії Source два, на тому ж рушії, що й Half-Life X. Також на днях стало відомо, що Valve зареєстрували нову торгову марку Steam Frame. Це той самий новий пристрій від Valve під назвою Deckard. Тому як про Team Fortress три, так і про новий ві ар-пристрій від Valve ми поговоримо в наступних відео. І, скоріше за все, це відбудеться на нашому ігровому каналі Game Zone, який ви знайдете в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтеся на канал Game Zone. Знаєте, з моменту релізу другого епізоду, а це вже майже двадцять років, я щодня всі ці роки очікував продовження історії в серії Half-Life і, здається, цей темний тунель довжиною в двадцять років нарешті вперше почав освітлюватися промінчиками. Я реально чекаю цей проект вже більше як половину свого життя, і нарешті ми практично в цілі. Тому всі фанати Half-Life просто зобов'язані бути ось прямо тут зі мною.
Погляньте на цей графік і ще раз усвідомте, що ми досягаємо цілі. До речі, це відео традиційно створене завдяки Тайлеру Макквікеру, адже всі фанати Half-Life знають, що перше джерело всієї інформації по цій темі саме він. До речі, також за його рекомендацією я вирішив скачати мод, який ви бачите прямо зараз на екрані. Посилання на цей мод ви знайдете в описі під відео. Це мод, який відновлює бетівські напрацювання другої частини Half-Life дві тисячі першого — дві тисячі другого років. Air Exchange – це один з найлегендарніших вирізаних розділів з Half-Life два. І так як Тайлер грає саме в цей мод, можливо, це і є натяком на те, що нас чекає в Half-Life X. Ну, по-перше, він має в тій чи іншій мірі доступ до тієї самої Half-Life X. По-друге, Valve дуже сильно люблять використовувати в нових проектах свої попередні напрацювання, які не дійшли до релізу. А далі думайте самі, хоча це лише моє припущення, не більше. Ну а на сьогодні це все, але далі вас очікує багато цікавої інфи по Half-Life X, Team Fortress три та не тільки, але вже на каналі Game Zone, просто майте на увазі. Все, гарного вам сонячного дня, до зустрічі!